Дорогі друзі, нині пора полуниць. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про цей неймовірний фрукт, про цю ягоду. Адже я впевнена, більшість із вас її дуже-дуже полюбляє. Тож, і це не дарма. Її можна використовувати для лікування навіть багатьох захворювань. Не тільки для насолоди, але можна використовувати і зовнішньо. Тож в окремому відео для наших чарівних жінок я вам підготувала декілька масочок, які ви можете застосовувати, і ми їх зробимо для вас, і в цьому окремому відео ви побачите. Отже, полуниця – це надзвичайно велике джерело мікро-макроелементів та вітамінів. Якщо навіть ми і порахуємо, їх надзвичайно багато. Серед них це вітаміни А, Е і С. Надзвичайно велика кількість вітаміну С. І можна використовувати навіть для зниження температури. Якщо у вас невеличка температура, то завдяки наявності саме вітаміну С ви можете знизити температуру. Також там велика кількість вітамінів групи В, В1, В6, В4. А також велика кількість мікроелементів. Серед них це марганець, серед них також цинк, серед них мідь, серед них калій, серед них і кальцій, серед них і залізо, і надзвичайно велика кількість інших мікроелементів, які необхідно також для лікування певних і захворювань. Тож, поговоримо, які властивості полуниці і при яких захворюваннях можна вживати, а, на жаль, при яких полуницю все ж таки я б не радила вживати. Тож, завдяки наявності великої кількості антиоксидантів саме в ягодах полуниці, її можна застосовувати як антидепресант. При будь-яких стресах вам допоможе саме полуниця. Тобто при депресивних станах, коли ви себе погано почуваєте, з'їжте, будь ласка, пару полуниць до 100 грамів на добу, і ваш настрій тут же поліпшиться. Дуже гарно допомагає полуниця при захворюваннях серцево-судинної системи. Так, вона знижує тиск, вона знижує рівень холестерину в крові. Будь ласка, вона малокалорійна. Не дивлячись на те, що полуниця малокалорійна, але якщо ви з'їсте пару штучок, вона втамує почуття голоду. Тому досить часто відомі дієтологи і рекомендують вживати все ж таки полуницю для певних дієт, і ви будете себе прекрасно почувати.
Але якщо є загострення виразкової хвороби шлунка 12-палої кишки, то в даному випадку або у вас підвищена кислотність шлункового вмісту, я б не радила вживати полуницю, тому що, на жаль, можуть бути болі і можуть бути негативні впливи з боку шлунково-кишкового тракту. А також полуниця вам допоможе і при артритах, артрозах, але ні в якому випадку не можна, якщо ці захворювання в період загострення, тобто подагра або артрит в період загострення, ми тоді полуницю не приймаємо. А також ми вживаємо полуницю і при захворюваннях нирок, вона має сечогінний ефект. Покращує роботу при захворюваннях печінки та нирок. Тож можна використовувати і при сечокам'яній хворобі, можна використовувати при холециститах саме нашу неймовірну полуничку. Ну, а наші неймовірні жінки. А чи знаєте ви, що завдяки наявності міді, яка є в наших полуничках, вона стимулює виділення колагену нашою шкірою? І до того ж, подивіться, зовнішньо ось такі невеличкі кісточки, це ягода саме з кісточками, можна використовувати як шкрабування для обличчя і тіла. Тож ми також з вами поговоримо, які масочки можна виготовити в домашніх умовах, щоб ваша шкіра була неймовірно оксамитовою, ніжною, красивою, і до того ж в ній вироблявся колаген. А також ми повинні сказати, що наша полуничка неймовірний афродізіак. Тому навіть в деяких країнах є такі, ну, я б сказала, свої особливості. Навіть в першу шлюбну ніч, перед першою шлюбною ніччю, навіть в певних країнах роблять певні коктейлі саме із полунички. Тому вона неймовірний афродізіак як для чоловіків, так і для жінок. Але все ж таки ми повинні сказати, що полуничка має і певні протипокази. Для наших найменших діток ми повинні знати, що полуничку можна давати дітям приблизно з 2 років. Дуже-дуже обережно.
Вона має червоний колір, вона має кісточки, які можуть викликати певну алергічну реакцію. Тому, дорогі мої матусі, бабусі, дідусі, дуже обережно, і татусі також, давайте діткам саме полуничку. І пам'ятайте, це повинна бути полуничка для дітей домашня, вирощена в домашніх умовах без будь-яких хімічних речовин. Також ми повинні сказати, що не можна використовувати полуничку вагітним жінкам. Тут я наголошую, так, вона стимулює виділення фолієвої кислоти. В великій кількості поступає саме фолієва кислота в наш організм саме з полуницею. Але полуниця може викликати навіть абортивні зміни у жінки, тому другий триместр вагітності, якщо і вживаєте полуничку, то по декількох можна вживати декілька ось таких гарних ягід. До того ж, якщо мама алергік, в других триместрах вагітності може бути зародитися алергічна реакція у діток. Тому я все ж таки мамам майбутнім або вагітним жінкам не радила вживати полуничку. А також ще раз наголошую, кому не можна вживати полуницю. В період загострення при подагрі і артритах, при виразковій хворобі шлунка і дванадцятипалої кишки в загостренні не можна. Не можна вживати також і пацієнтам, які мають алергічну реакцію саме на нашу неймовірну полуничку. А також я все ж таки нагадала ще декілька слів про те, що дуже добре вживати полуницю пацієнтам, які страждають на цукровий діабет. Чому? В ній глюкози надзвичайно мало. Більшість знаходиться, звичайно, фруктоза, тому досить підходить пацієнтам, які страждають саме на цукровий діабет. Тож, далі ми з вами поговоримо про масочки, які можна використовувати для наших чарівних жінок. Ну, чоловіки, будь ласка, також можете застосовувати. Я думаю, що кожна із них вам підійде, і ви мені за них подякуєте.